Казка про місяць лютий. Жив собі місяць лютий, останній із зимових братів. Він був наймолодшим і найбільш норовливим. То сипав снігом, то посилав колючий вітер, а то раптом розганяв хмари, і сонечко лагідно пригрівало землю. Лютий не любив бути передбачуваним, тому ніколи не знав, яким буде його настрій наступного дня. Одного разу до нього прийшла весна, молода, тендітна дівчина у зеленому вбранні. Вона лагідно посміхнулася і сказала: «Лютий, твій час добігає кінця, і скоро прийду я, але ти мусиш допомогти мені розбудити природу після зимового сну». Лютий замислився. Йому так подобалося кружляти заметілями, малювати візерунки на вікнах і ховати річки під льодом. Але він не хотів поступатися місцем і розумів, що без весни світ не зазеленіє, а птахи не заспівають. «Гаразд», – згодився він, – «але я зроблю це по-своєму». Наступного дня він закружляв хуртовиною, наче хотів востаннє нагадати всім про свою силу. Потім пустив холодний дощ, щоб збити залишки снігу, а вночі вкрив землю льодовою кіркою. Але вже вранці подув теплий вітерець, сонце виглянуло за хмари, і з-під снігу з'явилися перші краплі талої води. Весна посміхнулася. «Дякую тобі, лютий, ти сильний і сміливий, але й щедрий. Тепер природа прокинеться і все розквітне». І хоча лютий інколи ховав сонце за сніговими хмарами, він знав, що його місія виконана, і тепер настане новий час. Так він залишив світ у теплих обіймах весни, знаючи, що наступного року знову повернеться, щоб востаннє нагадати про силу зими.